Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки минулої сорок восьмої сесії, яка, як не дивно, тривала лише один день, хоча й питань порядку денного було багато, з додатковими сто вісімдесят. Здається, отой експеримент з першочерговістю розгляду так званих земельних питань себе таки виправдав. Щоправда, цього дня не обійшлося і без політичних заяв, але депутати працювали плідно, що найперше переймаючись проблемами громади. Але деякі питання обговорювали довго і безрезультативно.
А до початку сесії два наші народні обранці Тарас Бас та Олександр Пиза заявили про вступ до депутатської групи «Рідне місто». Далі, переформатувавши порядок денний, вирішили після депутатських запитів розглядати так звані земельні питання. А заодно виключили зі списку питання про ситуацію довкола Західінкомбанку. Втім, депутат Андрій Осіпов погодився прокоментувати нам деякі нюанси, які стосуються цієї фінансової установи. Здається, ця інформація буде цікавою не тільки депутатам, а й вкладникам банку.
Е, Комісія розглядала дане питання і було встановлено, що у даної банківської установи Західінкомбанк е, щодня є на рахунку сто і більше мільйонів гривень. Очевидно, цієї суми достатньо було б, щоб погасити майже всі вимоги. Окрім цього, є така установа, як Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, яка може погасити одразу вимоги до двохсот тисяч гривень, а це майже дев'яносто відсотків всіх вкладників. Таким чином, за рахунок е, наявності механізмів законодавчих вже можна було б вирішити питання. Але банк штучно е, не виконує судові рішення, яких на сьогоднішній день є півтори тисячі, подає численні позови до суду для того, щоб заблокувати роботу Державної виконавчої служби. І зараз, як ми бачимо, використовує ще і вкладників для того, щоб чинити тиск і на обласну раду, і на міську раду, е, поширюють прізвища своїх позичальників для того, щоб ще вкладники допомогли банку ще заробити на цьому. Мало того, що вони їм не платять, то ще і з використанням пенсіонерів собі допомагають бізнес провадити. Тому очевидно, що це непорядність, е, така бізнесова безглуздість. Е, Вкладникам слід домагатися належного реагування Національного банку на дану проблему, а, встанов-, введення в даний банк, е, посадової особи іншого керівника підконтрольного Національному банку і суду. І цей керівник новий, який буде незалежний від власників банку, він тоді зможе оцінити активи, пасиви, співпрацювати із Фондом гарантування фізичних осіб. І я впевнений, що на протязі одного-двох місяців можна вирішити проблеми майже усіх вкладників, майже усіх, за виключенням невеличких, там в кого суми понад двісті тисяч або якісь там пролонговані договори і так далі.
А серед тринадцяти депутатських запитів варто відзначити деякі надзвичайно важливі для громади, зокрема про роботу Луцького спиртогорілчаного комбінату. Вірніше, його не роботу, бо, як стверджує депутат Сергій Сівак, підприємство на межі банкрутства і пропонує свій вихід зі складної ситуації, що склалася на спиртогорілчаному комбінаті.
От, на сьогодні картина, <clears throat> картина ну, просто жахлива. Значить, протягом півтора останніх року змінилося дев'ять керівників. Уявіть собі, який менеджмент на цьому заводі. Значить, люди не працюють практично, хоча й не звільнені, оскільки звільнити двісті чоловік – це буде для міста подією резонансною однозначно. От, вони знаходяться в підвішеному положенні, вони раз в два тижні чи раз в тиждень ходять на роботу, реєструються, от, ну і получають там якісь копійки. Ну, але зараз, значить, оскільки ми недавно отримали інформацію і оцінили ситуацію, яка є з заводом, ну, відповідно, в нас є думка, що завод потрібно повернути у власність громади. Ну, це буде, в принципі, державною власністю, але він буде знаходитись на території Луцька з тодішньою юридичною адресою місто Луцьк, вулиця Ковальська, шістдесят сім. Тобто набути статус окремої юридичної особи, господарюючої, і хай завод працює на благо волинян, на благо наших жителів.
Ще один депутатський запит стосувався правил додержання тиші в громадських місцях Луцька. Його озвучила Катерина Приступа, що збіглося з питанням порядку денного, яке вимагає зміни правил додержання тиші у нашому місті. Напередодні новорічних свят принагідно нагадаємо, що феєрверки у Луцьку після двадцять другої години заборонені, як і всі ремонтні роботи у житлових будинках та гучна музика у ресторанах.
Звичайно, це є проект рішення на часі, оскільки наявність значної кількості розважальних закладів, нічних клубів сприяє тому, що в місті часто виникають сутички між громадянами, компаніями, які виходять з цих закладів, поводять себе невідповідно, призводять до різних криміногенних ситуацій. Сьогодні я робила запис стосовно того, що в центральному районі міста жителі, які виходять з розважального клубу «Опера», в прибудинкових територіях, в дворах прибудинкових територій знову продовжують свої святкування. Зверталися мешканці з тими питаннями, що були сутички між мешканцями, які проживають на цій території. Була значна кількість лайок озвучена, такими, такими іншими проблемами. Тому цей проект, звичайно, на часі, тому що це треба обмежити максимально. Цей проект передбачає, що заклади повинні встановлювати режим роботи від восьмої години до двадцять другої, а якщо вони хочуть працювати більше, тобто понад двадцять другу годину, вони повинні звертатися з цим проханням в управління підприємництва і також в виконком Луцької міської ради. Звичайно, це на часі, потрібно обмежувати. Мій запис стосувався того, щоб посилити в цьому районі чергувань патрульних дружинників.
Серед інших депутатських запитів були і про рух автобусів у районі цукрового заводу, встановлення світофора на перехресті доріг Федорова та Конякіна. До слова, у бюджеті наступного року кошти для цього передбачені, як і ремонт вулиці Гнідавської, де вже розпочалися роботи. Отож, оголосивши депутатські запити, перейшли до розгляду так званих земельних питань. Оскільки більшість з них стосувалися узаконення меж власних садиб чи будівель, здавалося, питань до Сергія Шабали, начальника управління земельних ресурсів, не повинно було б бути. Як не дивно, цього разу дуже багато рішень щодо земельних питань ухвалено не було. Чому саме, нам пояснив депутат Володимир Никитюк, зазначивши, що принцип подвійних стандартів у Раді таки має місце.
Ну, на сьогоднішній день вже пройшло е, три роки, коли ця каденція е, працює в міськраді. Ну і за три роки вже більшість депутатів е, вже знає трошки земельний кодекс, законодавство і вже більше розбирається, як було на початку цієї каденції. І тому вже приймають або більш зважені рішення, або буває рідко, але ж буває, коли превалюють особисті якісь непорозуміння по даному питанню. То на сьогоднішній день маємо, що от маємо в залі. На комісії набагато воно простіше, тому що там можемо по, е, спілкуватися по якомусь питанню і півгодини. А тут, ну, брак, за браку часу, то приймається рішення. Ну, інколи, да, буває таке, що хтось впливає на якесь питання особисто.
Відносно швидко покінчивши з земельними, депутати приступили до розгляду надважливих для громади питань. Зокрема, заслухали підсумки програми економічного та соціального розвитку міста за дев'ять місяців. І хоча усі розуміли, що цифри, оголошені начальником управління фінансів Лілією Єловою, проміжні, вже зараз можна вести мову про перспективи року наступного.
Е, Якщо говорити про е, підсумки е, за дев'ять місяців цього року, то, е, напевно, немаловажним і дуже важливим для, е, саме для міського бюджету, ну і для лучан, і для міської ради є те, що ми розрахувалися за ті борги, які були. Це сорок мільйонів гривень кредитів, ті, які були взяті, і е, плюс відсотки за них. Це е, дасть нам можливість, те, що ми не маємо боргів, в слідуючому році працювати вже з урахуванням е, тих можливостей, які у нас е, будуть. То ми ці гроші зможемо вже все-таки спр- спрямувати на е, ті чи інші питання соціально-економічного розвитку міста Луцька. В першу чергу, безперечно, це у нас будуть дитячі садочки, ось, ну і інші об'єкти, які е, ми будемо вже м, включати в перелік при формуванні бюджету слідуючого року.
А ось деякі депутати у наступний рік дивляться без надмірного оптимізму, вбачаючи проблеми щонайперше у формуванні бюджету країни, розуміючи, що без головного кошторису держави місту Луцьку важко буде щось планувати і втілювати у життя.
Я переживаю, що відбудеться надалі.
Я лише можу очікувати, що якщо ми не підпишемо асоціацію, то бюджет року буде не виконано ще гірше. І ми входимо в наступний рік з великими проблемами, і я не бачу економічних передумов, щоб ці проблеми наступного року ви-, ну, виправилися. Місто, е, я не знаю, що коштує голові міста, щоб зарплати вчителям і лікарям виплачувалися. Я думаю, що це за рахунок наших інших статей, бо чуда немає. Е, але я думаю, що і вчителі, і лікарі бу-, будуть мати зарплату. Можливо, вони не будуть мати премії. Можливо, не так буде гарно ремонтуватися дороги і інфраструктура, але це не може тягнутися дуже довго, бо це буде біда більше.
Заслухавши звіт директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Кубіцького щодо ремонту доріг в обласному центрі, депутати пропонували жорстко контролювати якість виконаних робіт, аби після зими зробити висновки і у разі необхідності змусити ремонтників відновити дороги власним коштом. Втім, кількістю заасфальтованих вулиць у Луцьку депутати задоволені і сподіваються на поповнення списку доріг, що потребують ремонту наступного року.
Якщо говорити про дороги, про е, наші, так, було складно. Звичайно, що ми, е, як і депутатський склад, так і міський голова, і управління е, комунального господарства стикалися з такими проблемами, як е, будівництво доріг. Але все-таки робота йшла і працювали в міру можливостей. Були, звичайно, питання в нас і по нестабільній роботі казначейства і так далі. Що ми маємо на сьогодні? Коли вже ми повіддавали борги, то вже в дві тисячі чотирнадцятому році я впевнений, що вже є певні вільні кошти, якими можна буде оперувати і які підуть на розвиток і будівництво доріг. Ну і, звичайно, що на інші якісь програми соціального характеру, які підтримує міський голова і більшість депутатів.
Насправді, найважливішим у цьому питанні є графік надходження коштів. Ось чому депутат Андрій Козюра від постійної комісії з питань бюджету та фінансів ініціював звернення до казначейства, аби дізнатися, як ним обслуговуються кошти міського бюджету, адже затримка коштів ставить під загрозу виконання багатьох програм та й врешті життєдіяльність усієї громади.
Але не проблема навіть не в тому, чи виконується бюджет, не виконується, проблема зовсім в іншому. Наскільки якісно і швидко обслуговує призначення і платежі по цьому міському бюджету відповідне казначейство. В силу цього відбуваються певні затримки з платежами і комуналка, тобто міське господарство в тому числі, не може вчасно, тоді коли слід, виконати певні роботи. Ну, набагато складніше, напевно, асфальтувати дорожнє покриття зимою, оскільки це повинно і потрібно робити влітку. Оскільки казначейство не перераховує цих коштів, в силу цього і виникають певні труднощі. І це тільки ряд проблем. В силу того оголошено депутатський запит заслухати інформацію про виконання платежів по міському бюджеті. По міському бюджету. Яскравим підтвердженням того, що казначейство не правля-, не справляється з покладеним на нього обов'язками і дотриманням фінансової дисципліни, також є остання затримка авансу, в тому числі працівникам міської ради.
Цього ж дня Андрій Козюра ініціював зміни і до регламенту Луцької міської ради. Йшлося про результативність роботи депутатського корпусу, бо не секрет, часто одні й ті ж питання обговорюються довго, кілька разів виносяться повторно, і так може бути до безкінечності. Відтак Андрій Козюра пропонував у разі неухвалення рішення вносити проблемне питання тільки через шість місяців.
Зміни, які пропонуються в регламент, викликані перш за все тим, що депутатів з'являється певний досвід роботи з регламентом, з'являються нові бачення, нові підходи до вирішення тих чи інших питань. І, звичайно, вносяться пропозиції, які, на погляд їхніх авторів, мають удосконалити нашу роботу, зробити її більш логічною, більш конструктивною. Зміни, які пропонуються в положення про депутатські фракції, викликані тим, що є питання, які депутатськими фракціями розглядаються, скажімо так, з певною періодичністю протягом досить таки тривалого часу. І якби ці питання розглядалися в зв'язку з тим, що з'явилися якісь нові обставини або з'явилися якісь нові законодавчі зміни, тоді б воно було, можна було б зрозуміти. А ці питання розглядаються тільки через те, що заявник має право подати на комісію це питання, і комісія зобов'язана його розглянути відповідно до положення про депутатські комісії. Тому вноситься зміна, що якщо питання розглядалося і нема, не відбулося ніяких змін, не з'яв-, не виявилося ніяких нових фактів, нових там підстав для розгляду цього питання, то протягом одного року ці питання не розглядати.
Втім, колеги не зрозуміли логіку депутата Козюри і не підтримали його ініціативу, вбачаючи замах на свої права у міській раді. Зате ухвалили рішення включити до переліку ряд нежитлових приміщень, що підлягають приватизації шляхом викупу, серед яких досить привабливі. А ось створення дочірнього підприємства «Луцькводоканал-сервіс» відразу породило розмови щодо подальшої приватизації нашого водоканалу. Щоправда, як виявилося, йдеться всього про розмежування функцій з обслуговування комунального підприємства міста.
Ну, на сьогоднішній день багато змін внесено в чинне законодавство стосовно правил водопостачання та водовідведення в населених пунктах України. А саме зведення, затвердження тарифів Національною комісією з регулювання послуг водопостачання та водовідведення стало питання чіткого розмежування ліцензованої виду діяльності і неліцензованої виду діяльності. До ліцензованого виду діяльності відноситься саме надання послуг з водопостачання і водовідведення. Всі інші види діяльності, такі як Повірка лічильників, провірка контролерами лічильників, та ще й інший ряд робіт не відноситься до ліцензованого виду діяльності. І вимога Національної комісії якраз саме створення дочірніх підприємств, які могли б займатися цими видами послуг. І я ще раз хочу наголосити, що це ні в якому мова не йде про якусь приватизацію підприємства е, чи якусь іншу зміну форми власності. Тому що приватизація підприємства чи зміна форми власності, вона тільки може бути згоди сесії міської ради, і тим більше ні в яких планах це питання не стоїть.
Цікавою виявилася пропозиція щодо програми розвитку конкурентоспроможності туристичної галузі міста Луцька. Йдеться про веб-сайт, який, окрім української, дублюється ще й англійською та польською мовами. Але відвідувачів сайту більше шістдесяти відсотків росіяни, тому, аби популяризувати місто потенційним туристам, збільшити їх потік до Луцька, виникла потреба перекласти сторінку сайту ще й російською. Та й врешті, вони випадково кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти культурна людина.
Питання стосувалося розміщення е, на сайті, туристичному сайті міської ради інформації і також на російській мові. Я підтримую цю ініціативу, е, бо нам необхідно залучати як можна мога більше кількості е, туристів. Турист, який не знає української мови або не знає англійської мови, а це більшість е, саме з е, стран С Н Д, бивших постсовєтських стран, пострадянських, е, вони можуть отримати інформацію виключно російською мовою. Тому е, я рахую за необхідне розміщувати е, сайти на тих мовах, які більш по- користуються популярністю серед населення. Це англійська мова, німецька, українська, скажімо, і в тому числі і російська. І ця ініціатива є хорошою, бо кожен турист, який отримує інформацію, він має можливість приїхати саме в Луцьк, е, побачити те, що він хотів побачити, і е, в наш бюджет принести певні кошти, що буде для нас корисним.
Втім, як на нашу думку, з огляду на ряд цікавих спільних проєктів з Литовською Республікою, чи то шлях Гедиміновичів, чи навіть співпраця з містами-побратимами Луцька, Тракаєм та Каунасом, варто було б дублювати хоча б деякі сторінки туристичного сайту литовською мовою. А тим часом депутати думають, як вшанувати пам'ять святого мученика нашого міста Данила Братковського меморіальною дошкою.
Данило Братковський – це наш непересічний громадянин, великий українець, великий подвижник української культури і всього, що є в нашому житті. Є барельєф Данила Братковського на вулиці, це дуже добре, але хотілося б бути, щоб пам'ять про цю людину була ще більшою. І в тому плані, що вшановується пам'ять Такого видатного громадянина нашого, який був закатований і знищений нашими ворогами, не будемо казати якими, але його постать, його праці повинні надихати нас на боротьбу за краще майбутнє нашого народу.
Словом, сесія була насичена важливими для громади рішеннями, серед яких зміни у положенні міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, до якого введено соціальних працівників, створення містобудівного кадастру на території Луцька, поновлення договору оренди землі фірмі «Скорпіон Сервіс» для обслуговування торгових рядів на вулиці Глушець і прийняття у міську комунальну власність дитячого майданчика від Приватбанку на проспекті Дружби народів.
Вже зовсім скоро, двадцять п'ятого грудня, відбудеться чергова п'ятдесята сесія Луцької міської ради. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре!